Усі тварини рівні, але деякі рівніші. Почитав я тут книжку «Особливе м'ясо». Коротше, антиутопія, але така, що після неї хочеться обійняти свого кота і сказати «Дякую, що не токсичний». Уявіть, всі тварини стали отруйні. І уряд каже: «Нічого страшного, будемо вирощувати людей». І народ такий: «Ну, головне не я», класика. Там м'ясокомбінат не з коровами, а з Сергієм з відділу кадрів. І всі такі спокійні, як на корпоративі. Трохи незручно, але терпиш. А головний герой ходить на роботу як на сповідь. Душа болить, а графік з 9 до 18. Тільки замість обіду етична криза. І знаєш, книжка дуже серйозна. А я читаю і думаю: все, завтра в спортзал, щоб, не дай Боже, не подумали, що я м'ясо преміум класу. Коротше, тримайтесь, їжте овочі і не світіться зайвий раз у списках постачання.